Книга Ісуса Навина, глава двадцять третя. І сталося по багатьох днях по тому, як Господь дав мир Ізраїлеві від усіх їхніх ворогів навколо, а Ісус постарів, увійшов у літа, то покликав Ісус усього Ізраїля, його старших, і голів його, і суддів його, і урядників його, та й сказав до них: Я постарів, увійшов у літа, а ви бачили все, що зробив був Господь Бог ваш, усім цим людям для вас, бо Господь Бог ваш, Він той воюючий для вас. Дивіться, ось я поділив вам жеребком цих позосталих людей на спадок для ваших племен від Йордану, і всі народи, що вигубив я, аж по море велике, місце заходу сонця. А Господь Бог ваш, Він пожене їх перед вами і вижене їх перед вами, і ви посядете їхній край, як говорив був Господь Бог ваш до вас. І ви будете дуже сильні, щоб виконувати і чинити все, написане в книзі закону Мойсеєвого, щоб не відхилятися від нього ані праворуч, ані ліворуч, щоб ви не змішувалися з цими людьми, цими позосталими з вами, а ім'я їхніх богів ви не згадаєте і не будете заприсягати ними, і не будете служити їм, і не будете вклонятися їм, бо ви будете горнутися тільки до Господа Бога вашого, як робили ви аж до цього дня. І вигнав Господь перед вами народи великі та сильні, а ви не встояв ніхто перед вами аж до цього дня. Один чоловік із вас сам жене тисячу, бо Господь Бог ваш, Він той вояк для вас, як говорив був він вам. І будете ви дуже пильнувати про свої душі, щоб любити Господа Бога вашого. Бо якщо справді будете ви відвертатися і приліпитеся до решти цих народів, цих позосталих із вами, і будете свататися з ними, і будете змішуватися з ними, а вони з вами, то дійсно будете ви знати, що Господь Бог ваш більш не гнатиме ці народи перед вами, і вони стануть для вас сіткою й пасткою та батогом на ваші боки, та терням на ваші очі, аж поки ви не вигинете з-над цієї доброї землі, яку дав вам Господь Бог ваш.
А я оце сьогодні відходжу дорогою всієї землі, а ви будете знати всім своїм серцем та всією своєю душею, що не відпало ані одне слово зо всіх тих добрих слів, що про вас говорив був Господь Бог ваш, усе збулося вам, не відпало з нього ані одне слово. І станеться отак, як збулося вам усе те добре слово, що про вас говорив був Господь Бог ваш, так наведе Господь на вас усе те слово зле, аж поки Він вигубить вас на цієї доброї землі, яку вам дав Господь Бог ваш. Коли ви переступите заповіта Господа Бога вашого, що Він наказав вам, і підете й будете служити іншим богам, і будете вклонятися їм, то запалиться гнів Господній на вас, і ви скоро погинете з того хорошого краю, що його Він вам дав. Амінь.